Новий WOW-бокс в Аврорі. Огляд. Як ви могли зрозуміти, в Аврорі знову з'явилися WOW-бокси, повернулися старі, я їх теж придбала, але ще з'явився четвертий новий WOW-бокс. Я пропоную його відкрити. В мене тут один бокс для моєї сестри, один для мене. Я не знаю, який залишити своїй сестрі. Так. Я не знаю. Ну, давайте це відкриємо, яка різниця, в принципі. Сьогодні зранку я сходила в Аврору, як порядна людина придбала. Так, тут дві ось такі наклейки. Я їх відклею на відео, тому що коли я перший раз відкривала WOW-бокс, мені трапилася прикраса, але ніхто не повірив, сказав, що це моя прикраса. Ну, окей. Так, відкриваємо. Я узяла ножниці, щоб відкрити, але я вже порвала коробку. Я не вмію естетично відкривати, вибачте. Ось так, не гарно, але відкриваємо. Ой, порізала. <laughs> Так, відкриваємо. Дуже цікаво, що там за нове наповнення. Угу. Так, перше, це ось такий, що це? Парфумований гель для душу. Нюхаємо. Якоюсь такою лавандою, пахне якимись квітами. Так, далі. Далі це ось такий в нас міст. Парфумований міст для тіла Sweet Sorbet. Має приємний фруктовий фужерний аромат. Я не знаю, що таке фужерний аромат, але зараз перевіримо. Ой, ё-моё, ну нічого не можу відкрити. Перевіряємо. Очень такий реально фруктовий, якимись ще квітами мені пахне. Дуже приємний запах. Останнє — це ось такий крем для рук. В мене вже є з таких боксів інший крем для рук. Я ним користуюся кожного дня. Не знаю, як цей. Поки що не буду відкривати, докористуюся тим попереднім, тому що в мене і так багато всього відкритого. Не пощастило мені на прикрасу. Тут був ось такий «Усміхнись» від MERMADE. Потім розкажи про свої враження і відміть MERMADE, відмічу. І тут сертифікат на знижку мінус 10% від SRIBNA KRAINA. Оце вже цікаво, так. В мене вже закінчується відео. Ось тут розписала, як його вигідно придбати. А ще, щоб не йти в Аврору, ви можете замовити цей бокс в інтернет-магазині. Це ось такий секрет, безкоштовна доставка до вашого магазину Аврора. Ось вам лайфхак, ось таке відеоогляд, наповнення просто супер. Ну що, бувай!